Поліція та кіберексперти залучені до роботи, оскільки J L R все ще страждає від злому. Кібершторм на J L R, що це означає для автомобільної індустрії та як уникнути повторення трагедії. В останні дні автомобільний світ з тривогою стежить за ситуацією в Jaguar Land Rover, J L R. Цілеспрямована кібератака паралізувала роботу компанії, зупинивши виробництво, порушивши логістику і поставивши під удар репутацію бренду. Цей інцидент не просто локальна проблема J L R, а тривожний дзвінок для всієї автомобільної індустрії, що сигналізує про зростаючу загрозу кіберзлочинності. Як експерт з кібербезпеки, я хочу проаналізувати те, що сталося, виявити ключові уроки та запропонувати стратегії захисту для автовиробників та дилерів. Масштаб проблеми – від зупинки виробництва до втрати довіри. Події в J L R демонструють, наскільки критично залежна сучасна автомобільна промисловість від цифрової інфраструктури. Злом I T систем призвів до зупинки виробництва на ключових заводах у Вестмідленді та Мерсісайді, а також до серйозних проблем з дилерською мережею. Дилери виявилися нездатними замовляти запчастини, кодувати деталі і навіть завершувати передачу автомобілів клієнтам, що призвело до затримок і невдоволення покупців. Це не просто незручність, а серйозний удар по бізнесу. Затримки у виробництві та постачанні призводять до фінансових втрат, а проблеми з дилерською мережею підривають довіру до бренду. Особливо болючим є факт ручного оформлення документів і необхідність дзвонити в Д В Л А. Це не тільки трудомісткий процес, але і величезний ризик людської помилки. Крім прямого збитку, є і непрямі наслідки. Кібератака може негативно позначитися на репутації J L R, відлякати потенційних покупців і ускладнити залучення інвестицій. У довгостроковій перспективі це може призвести до зниження конкурентоспроможності компанії. Хто за лаштунками, Scattered Spider і нова хвиля кіберзлочинності. Відповідальність за атаку на J L R взяла на себе група Scattered Spider, яка раніше зламала Marks енд Spencer. Цей факт говорить про те, що ми маємо справу з досвідченими та добре організованими кіберзлочинцями. Важливо відзначити, що Scattered Spider – це лише один приклад нової хвилі кіберзлочинних угруповань, які активно використовують тактику Double Extortion, викрадення даних і вимога викупу, а також загроза публікації вкраденої інформації. Особливість Scattered Spider полягає в їх здатності адаптуватися до різних цілей і використовувати різноманітні інструменти. Вони не обмежуються тільки фінансовими мотивами, а можуть переслідувати й інші цілі, такі як нанесення шкоди репутації компанії або порушення її діяльності. Ця тенденція підкреслює необхідність автомобільних компаній не тільки зміцнювати власні системи безпеки, але й активно обмінюватися інформацією про кіберзагрози з іншими учасниками галузі.
Чому J L R став ціллю, вразливості та слабкі місця? Що зробило J L R привабливою ціллю для кіберзлочинців? Ймовірно, комбінація факторів. По-перше, це високий ступінь цифровізації автомобільного виробництва і дилерської мережі. Сучасні автомобілі оснащені складною електронікою і пов'язані з хмарними сервісами, що створює безліч потенційних точок входу для зловмисників. По-друге, це недостатній захист I T-систем. Хоча J L R, безумовно, інвестує в кібербезпеку, очевидно, що вразливості були знайдені та використані. Це може бути пов'язано із застарілими системами, недостатньою підготовкою персоналу або недостатнім контролем доступу до даних. По-третє, це людський фактор. Кіберзлочинці часто використовують соціальну інженерію для отримання доступу до систем компанії. Це може бути пов'язано з фішинговими атаками, шкідливими вкладеннями або обманом співробітників. Уроки для автомобільної індустрії: як уникнути повторення трагедії. Події в J L R – це суворий урок для всієї автомобільної індустрії. Як експерт, я бачу кілька ключових напрямків, в яких необхідно посилити кібербезпеку. Зміцнення I T-систем: необхідно регулярно проводити аудит безпеки, виявляти і усувати уразливості, оновлювати програмне забезпечення і впроваджувати сучасні технології захисту. Особливу увагу слід приділити захисту хмарних сервісів і I O T-пристроїв. Підвищення обізнаності персоналу: необхідно навчати співробітників основам кібербезпеки, розповідати про поширені методи соціальної інженерії і проводити регулярні тренування з реагування на кібератаки. Впровадження багатофакторної аутентифікації – це значно ускладнює завдання зловмисникам, навіть якщо вони отримали доступ до пароля. Розробка плану реагування на інциденти: необхідно мати чіткий план дій в разі кібератаки, щоб мінімізувати збиток і швидко відновити роботу систем. Активна співпраця з іншими учасниками галузі: необхідно обмінюватися інформацією про кіберзагрози, розробляти загальні стандарти безпеки і проводити спільні тренування. Залучення експертів з кібербезпеки: не варто економити на професійній допомозі. Експерти можуть допомогти виявити та усунути вразливості, розробити ефективну стратегію захисту та провести навчання персоналу. Страхування від кіберризиків – це допоможе компенсувати фінансові втрати в разі кібератаки. Регулярне тестування на проникнення: необхідно проводити регулярні тести на проникнення, щоб виявити вразливості та перевірити ефективність системи захисту. Особистий досвід, погляд зсередини.
У своїй практиці я стикався з ситуаціями, коли компанії недооцінювали важливість кібербезпеки, вважаючи, що вони не є привабливою ціллю для зловмисників. Це велика помилка. Сучасні кіберзлочинці не вибирають цілі за розміром або популярністю, а шукають найбільш вразливі об'єкти. Одна з найпоширеніших помилок – це відсутність комплексного підходу до кібербезпеки. Багато компаній зосереджуються на захисті периметра мережі, забуваючи про те, що найбільш вразливою ланкою часто є людський фактор. Я також помітив, що багато компаній не приділяють достатньої уваги навчанню персоналу. Співробітники повинні розуміти, як розпізнати фішинг-атаки, як безпечно користуватися інтернетом та як повідомляти про підозрілу діяльність. Висновок: майбутнє кібербезпеки в автомобільній промисловості. Події в J L R – це тривожний дзвінок для всієї автомобільної індустрії. Кіберзлочинність стає все більш складною і витонченою, і компаніям необхідно адаптуватися до нових загроз. Необхідно інвестувати в кібербезпеку, навчати персонал і активно співпрацювати з іншими учасниками галузі. Тільки так можна захистити автомобілі, дані клієнтів і репутацію бренду. Майбутнє кібербезпеки в автомобільній індустрії – це постійна боротьба з кіберзлочинцями. Необхідно бути пильними, адаптуватися до нових загроз і інвестувати в сучасні технології захисту. Тільки так можна забезпечити безпеку автомобілів і даних клієнтів. Ключові думки та висновки: кібератака на J L R – це серйозний удар по автомобільній індустрії. Необхідно зміцнювати ІТ-системи та підвищувати обізнаність персоналу. Активна співпраця з іншими учасниками галузі – ключ до успіху. Майбутнє кібербезпеки – це постійна боротьба з кіберзлочинцями.